Позаду мене лікарня швидкої медичної допомоги, де перебувають двоє пацієнтів, які постраждали під час нічної атаки РФ у Чернівцях 12 липня. Вони у важкому стані. Один з пацієнтів отримав множинні рани від уламків, поранення голови та стегна.
Друга пацієнтка – це перелом черепа, там проведено оперативне втручання, і зараз вона також знаходиться в медикаментозному сні, і стан її важкий. Щоб не було навантаження на їхній стан здоров'я, вводиться в медикаментозний сон.
Ще троє пацієнтів перебувають в обласній клінічній лікарні. Двоє з них зараз у реанімації, каже медичний директор з хірургічної роботи Ілля Тащук. Одну з пацієнток ушпиталили з поверхневими пораненнями грудної клітки та обличчя. Їх отримала через скло, яке розбилося внаслідок вибуху. Наразі пацієнтці покращало, її відключили від апарату штучної вентиляції легень. Інша пацієнтка досі перебуває під апаратом ШВЛ. Лікарі підтримують її тиск медикаментами. Також її прооперували через травми внутрішніх органів та кровотечу.
Це пацієнтка, яка з певною негативною динамікою, вона важка, хірургічно вона стабільна, але наростає супутня патологія, у неї в анамнезі гострий інфаркт міокарда був, у неї є певна патологія нирок, яка зараз нам ускладнює її стан загальний.
Третя пацієнтка перебуває на стаціонарному лікуванні у лор-центрі. У неї рана поблизу брови. Спершу їй надали екстрену допомогу на місці, а згодом вона самостійно звернулась до лікарні. Наразі пацієнтка у задовільному стані. Із нею працюють психологи, а до кінця тижня можуть виписати. Загалом на місцях падіння уламків по екстрену медичну допомогу звернулись 18 людей. Ще декілька самостійно приходили до медзакладів, але не потребували госпіталізації.
В кого було підвищення тиску, а деякі були рана, обробка ран.
П'ятьом з них у лікарнях надали допомогу та відпустили, бо вони не потребували госпіталізації. Нагадаємо, 12 липня Росія атакувала Чернівці чотирма шахедами та однією крилатою ракетою, повідомляв начальник ОВА Руслан Запаранюк. Внаслідок цього двоє людей загинули. Це 25-річна Діана Кравченко, яка працювала завідувачкою аптеки, та 43-річний Святослав Лазаренко, який працював у Снятинській міськраді. Вікторія Дмитрієва, Василь Григоряк, Василь Ніколаїшин. Суспільне новини Чернівці.